Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Всіх хочу поздоровитись зі світлим святом, святом Вербної. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Сьогодні нічого робити не можна, так казали старенькі люди, але після 12-ї Бог любить трудящих людей і, як і всі у нас в нашій місцевості, я піду до городу працювати, бо роботи все одно дуже-дуже багато. Друзі, сьогодні хочу вам показати, що у нас залишилось після отаких заморозків, які були в нашій місцевості. Найнижча температура у нас була лише один раз. Це було мінус 3 і буквально десь години 3-4 отакова така температура була. А то було мінус 1, мінус 2 вночі, вдень були плюсові температури. Одного разу у нас пішов такий лопатий сніжок, я вам відео заснімала, але, друзі, він був десь години зо дві, може трохи-трохи більше. І все, і потім вийшло сонечко, все розтануло. Ну, ось о, корона, квіточка яка гарна, все було у льодові, все було у льодові. Тоді, коли було мінус 3, я думала, все оце замерзне, вся краса замерзне. Ні, все добре. Хризантеми добре. Тюльпани. Це більш пізніші. Теж отаково я стукала, вони були всі в кризі, але все добре. Так, далі. Лілії. Ось, о, добре. Не померзли. Так, нарциси не померзли. Трояндочка. Все добре. Все добре, друзі. І так на кожній. Так, яблунька, це речів. Близенько покажу. Все добре. Так, далі що у нас тут? Піони. Все добре. Горицвіт. Добре. Тюльпани. Погляньте, друзі. Погляньте, яка краса. Просто краса. Це мої такі гарнюні червоненькі тюльпанчики квітнуть. Нарцисик воно. Все добре. За двором там нарциси, погляньте, як квітнуть. Все добре, не померзло. Далі хочу показати деревця, бо іменно за дерева я дуже-дуже переживала. До речі, тоді, коли було мінус 3, по ґрунті у нас замерзло абсолютно все. Все було замерзше. Але, ну, бачите, повідходило. Так, персик. Персик продовжує квітнути, друзі.
До морозів я встигла його обробити по цвіту. Це дуже добре. Тепер вже в нас іде більш теплі температури, вже буде потепління, то вже коли він повністю відквітне, я його оброблю другий раз від хвороб і шкідників. Буду стражом і колібріс обробляти. Або якщо не буде недосталь мені цих препаратів, буду обробляти хорусом і зактарою. Отак. Мені і ті, і ті препарати дуже подобаються. Так, тут в мене м'ята. Теж була вся така заморожена, одійшла, все добре. Прям аромат, обожнюю цей аромат. Так, молоденька хризантемка. І таких в мене дуже багато. Все добре. Хрін. Все добре. Так, тут яблунька Ред Чіф. Квіточки там усередині буде квітнути. Ось о квіточки буде квітнути. Це перший рік вона буде в цьому році, перший рік буде квітнути, вона молодесенька. Малина жовта. Так. Ну, все добре. Так, тепер мої самі найулюбленіші сливи. Ось о. Такі вони, і на них кажуть і колоновидні, і пірамідальні. І, до речі, мені мої підписники підсказали, що це сорт Імперіал. Я так обдивилася всюди, бо я, друзі, купувала їх в агромаркеті під зовсім другою назвою, зовсім другий сорт я купувала. Але, ну, мені прислали ці, як вже почали плодоносити зовсім другі. <laughs> Ну, в общем, все одно я дуже задоволена ними. Я їх не буду викидати, вони дуже класні. Квіт добре. І бджол дуже багато. Гуде, літають, все добре. Так, ромашки. Ромашечки в мене тут їх багато. Ось, не померзли. О, шкарлупка від якогось яєчка. Птичечка якась тут десь вилупилася та оце залишила. Хай буде. Так, отака трояндочка. Це в мене така не плетиста, ну така полуплетиста. Я не знаю її назви, мені хтось давав її, та я ото посадила квіточкою. І в мене такий кущик виріс. Ну, вона трохи, ось, бачите, жовтеньке листячка, трохи ось отаке прив'явше є. Ну, ця трохи примерзла, я бачу. Це тут прив'явше таке. Ця трохи примерзла, друзі. Ну, нічого, одійде. Тюльпани оці надранні, погляньте. Гарнюнькі. О, ось, примерзший, погляньте. Але, бачите, Ну, в принципі, вся маса така, не померзла, друзі. Зараз підемо далі до городу, покажу вам. Курочки, друзі мої, дуже хочуть травички. Щось уже починає хмарки заходить, погляньте воно на небо отаке. Але все одно на дворі плюс 15. Наразі біля 11 дня, то плюс 15. Ідіть, мої курочки, мої дівчатка, мої хлопчики, мої умняшечки. Ідіть, кушайте, кушайте, кушайте. О. Дуже полюбляють зелену травичку. Трави зеленої багато. Я вам ще раз кажу, все, що було на землі, все замерзло, але все повідходило. Ну, по мірі того, що не такий прям сильний мороз був, то все одійшло, друзі. Друзі, на днях мені моя підписниця пані Ірина прислала мені посилочку, подаруночок. 4 сорти полуниці. Я навіть і не збиралася садити, бо в мене, ну, я місце освободила, скажімо так, для томатів. Ну, вже як такий подарунок класний, тим паче вона прислала мені 4 сорти. Один сорт в мене є полуничка купчиха, полуниця, але її мало, багато не буває. Це сама, сама найкласна для мене. То я досадю там іменно в рядочки, а під оці три другі буду шукати місце, але це не сьогодні, це точно. Сьогодні не можна нічого садити, можна копати. От я буду, в мене є там одне місто, хочу підготувати під парничок. Воно, бачите, я тут закрила клійоночкою, буду готувати землю під парничок. Хочу ще раз дуже-дуже подякувати моїй дорогій підписниці пані Ірині за те, що вона, дуже вам дякую за те, що ви мені прислали такі класні сорти полуниці. Дійсно класні, дуже класні. Буду вирощувати, буду все показувати на каналі. Так, де в мене тут томатики, розсада. Зараз відкрию, покажу вам. Ще не відкривала, ось все в мене земелькою закидане. А з цього боку я накрила, тільки що зняла один парничок з цибулі, повністю плівку, і не буду більше зачиняти, бо цибуля не боїться вже такої температури, вже у нас йде на плюс, вже все буде добре в Дніпропетровській області. То я ото накрила, хай прогріється, потім перекопаю і на днях ще трохи тут далі, через дня 3-4, може, буду туди під плівочку пікірувати помідорчики, які в мене на підвіконні зростають. Це я буду робити вперше, ніколи не робила, якщо чесно, але дуже багато теж підписників моїх писали, що багато так людей роблять, щоб пікірувати не на підвіконні залишати, щоб там, ну, місця все одно замало, скажімо так. А оце я попікірую і закрию. Цибуля, друзі, тут я повністю відчинила, ось от тільки що, тільки, тільки, тільки відчинила. Деяка пожовтіла, ну це, скоріше за все, примерзла, бо Я поливала тут, полито, тут, ну, тут не цей, не сухо, то вона, скоріше за все, трохи примерзла, бо так. Редиска зростає, нічого не примерзло. Так, що у нас тут? Груша. Груша вже починає розквітати потроху. Ну, не знаю, чи примерзла, чи вона не примерзла. Час покаже, подивимося. Ця черешня ще тільки-тільки починає розквітати де-не-де. Абрикоска, надіюся, не померзло, бо вона в мене відквітла ще до оцих заморозків. Так, полуничка, це купчиха. Ось, живенька. Все добре. Квіточки там всередині, майже в кожній. Все добре. Це в мене другий сорт, буду показувати потім. Теж все добре, не примерзло. Це моя із старих запасів. Тут все підряд, іменно на цьому кусінчику. Це моя, що залишилося з того року. Теж не померзла. Ця черешенька вже починає розквітати, молоденька. Погляньте, яка краса. Вишня починає і прям дуже різко ось вона почала розквітати. Ну, надіюся, що теж не померзла. Так от вона виглядає. Надіємося на врожай. Дуже б хотілося, щоб все квітло, щоб все зав'язувалось, щоб було все добре. Так, слива. Слива — це, що я робила прививочки. Ну, бачите, розквітає. Бджілонька воно. Ну, і бджілок дуже багато, дуже багато. Все жужжить, все на дворі сонячно, все добре. Ну, надіємося на добрий врожай. Масянчик, мій помічник. Масянчик, мій котик, мій гарний такий, мій кукунчик такий. Гарнюнька моя кукушечка. Так, підемо покажу вам зеленушечку, бо просять все показувати, що в мене на городі. Єдине, знаєте, що щавель замерз прям, ну, повністю. Він був у льодові. Я думала, після оцих заморозків прийдеться взяти ножика, пообрізати та віддати курям його. Але ні, друзі. Потім вже морози пройшли і щавлик відійшов. Ось, погляньте, зовсім не замерзший. Зовсім. Петрушка, воно зовсім не замерзша. Так, це молоді порічки, ось, чубучки. Тут салат не замерз. Там щавлик не замерз. Так, тут редиска, ті ж та, що сіялась в один день з тою, що в парничку. Вона малесенька, але вона не замерзла. Все добре. Кінза. Тут щавлик. Зелена цибулька. Добре все. Кроп.
Добре все, не померз. Все, друзі, добре. Не померзло нічого. Ну, слава Богу. Зараз буду відкривати парничок з томатиками, подивлюся там, бо за них я саме найбільше переживала. Погляньте, в парничку все добре, нічого не померзло, тому що було накрито плівкою, а не агроволокном, не спанбондом. Я такими не користуюся. Колись купляла, прибрала зі свого городу і мені не подобається. Якби було під чимось другим, бо, друзі, на завтра в мене дуже багато посилочок, люди позамовляли із мого міста, із інших міст, бо було накрито не плівкою, або спанбондом, або агроволокном, і у людей померзла розсада, і заново будуть сіяти, бо воно померзло. Жалко, дуже жалко. В цьому іменно парничку, друзі, я вам вже казала, я сіяла дуже рідко, щоб не пікірувати, щоб воно добре зростало без пікіровки. Зійшло дуже добре усе насіннячко. Навіть по холоду, коли оце були приморозки, посходило те, що я переживала, що не зійде. Погляньте, ось все воно манюсіньке, є ці більшенькі, які раніше посходили, є воно зовсім, які прям дуже-дуже швидко посходили, вже в них з'являються, о, вже раз, два, третій листок з'являється. Є ось, які тільки по такій холодіні, бачите, манюпусінькі посходили, де-не-де травичка. Цю травичку, ну, сьогодні я не буду прибирати, сьогодні я лише буду поливати, бо вже час. Тут не волого, прям, щоб волого сказати, ну і не сухо. Але я сьогодні полью і зачиню десь дня через 3-4, коли буде вже дійсно тепленько, коли температура повиситься ще більше, то я вже відчиню, поприбираю травичку, підсапаю тут міждуряддя, тут дуже вдобно мені сапати. Дуже переживала за оці сорти, два останні, бо це в мене іменно з магазину покупні і дуже-дуже дорогі сорти. І по грошам, і по тому, які вони на вигляд, друзі. Ну, все зійшло, все прям дуже я довольна, прям дуже-дуже задоволена. Слава Богу, все зійшло і все добре у нас тут зростає. Зараз полью, ось водичку я підготувала. Водичка така єлі-єлі тепленька, не холодна з крану. Якби у нас не було приморозків, я б вже б з крану набрала і полила. Але оце були такі морози, хай ліпше так. Оцей раз полью я теплесенькою водичку, така єлі-єлі тепленька. Потім вже буду набирати з крана і поливати обичною водою. Буду поливати простою, без ніяких добрив. Буду обов'язково вам казати, коли буде перше підживлення. Ну, ще зарано, ще тут нітроамофоска добре діє, яку я вносила під перекопку, коли робила парничок. Друзі, пар іде, бо на дворі все одно холодно, але водичка дуже теплесенька, вона не гаряча.
Заливаю на такий, оце в мене тут десь тепличка така 2 на метр. Ну, приблизно, друзі, я не зміряла, якщо чесно. Оце в мене 10-літрова лейка, якраз отак. Отак добре. Все, друзі. І тепер дуже швидесенько, прям дуже-дуже швидесенько все буду зачиняти. І знову не тільки цегелками не прикривати, але й зверху земелькою буду прикривати. Поки ще не буду залишати на якийсь час, щоб вона була відчинена. Коли вже підніметься температура, там буде в день плюс 20 хоча б, буду потихесенько там на якийсь час по бокам відчиняти, щоб розсада не запарилася і щоб вона вже дихала свіжим таким повітрям. Все, друзі, дуже щільно зачинила. Погляньте, дуже показую так близько, щоб ви побачили, що тут помімо цегли зверху я ще отак от навалила землі. І не тільки тут, а і отут коло цеглиночок, щоб туди холодний воздух зовсім не попадав. Ще, друзі, зарано відчиняти, провітрювати, ще дуже зарано. Там добре розсада зростає. Ще раз кажу, хто не знає, у мене тут плівка сотка, рукав, тут вона двойна. От може по цьому вона і вижила. Більше нічим за цей час холодів я не накривала. Оце як воно було, так воно і є. Ще раз кажу, сьогодні велике свято. Хто розуміється на цьому, то в городі не працюють зовсім. Хто, ну, є віруючі люди, є невіруючі люди, це таке діло. Як мені казала бабуся, Бог любить роботящих людей, то після 12-ї години можна працювати. Але сьогодні все одно, знаєте, в мене є, я не дуже, ну так, на оці всі свята, бо, ну, в мене багато роботи. За мене ніхто не прийде і не зробить. Я працюю у всі дні. Хто ще мені писав: ой, а неділя, ви працюєте? Звісно, працюю. І в неділю, і в суботу, і кожен день на тиждень працюю. Бо за мене тут ніхто не прийде. Дядя Вася, дядя Петя і тьотя Маша не прийде ніяка тут мені працювати. Одна я тут працюю, мені треба робити. У мене на кожен день щось розраховано. Якщо я сьогодні не зроблю те, що в мене розраховано на сьогодні, мені прийдеться цю роботу робити і вчора, і завтрашню роботу, і ще плюс цю, що я сьогодні не зробила. Розумієте? То так. В общем, ну, все одно в мене є такі два свята, в які, ну, які якось я так от благовіщення, птичка гнізда не в'є, до 12-ї нічого в городі я не роблю. Після 12-ї я вже йду працювати. А от сьогодні На вербну. Кажуть, що як садити іменно сьогодні в цей день, то буде все зростати як верба. Ну, тобто стовбур. Тобто толку з нього не буде. Буде тільки гілочки і зелене листячко, і квіточки, і більше толку з цього не буде. Тобто не плодів, нічого такого не буде. Це так кажуть. Казали старенькі і зараз так кажуть. То сьогодні я садити нічого не буду, хоча б ну, мені треба посадити цю полуничку, яку мені прислала пані Ірина. Ну, хай вона ще полежить, я її побризкала водичкою, корінці змочила, замотала в мокру ганчірочку, вона там так і приїхала в мокрих ганчірочках. Я так змочила і поклала до погріба, щоб вона не прив'яла. Бо все одно, ну, сьогодні вже тепло. Я так вдіта, друзі, у цій, бо я прихворала. Вибачайте, 2 дні не знімала відео, бо, ну, я трохи простигла. В хаті жаріще, на дворі холодіна, і я ото туди-сюди бігала роздіта і трохи простудилася. Ну нічого, все добре. За 2 дні прям вичухалась дуже добре, не пивши ні єдиної таблетки. І в цьому я все-таки даю перевагу тому, що я наразі приймаю АСД-2 препарат. Може, і він мені допоміг. Ну, просто так я не могла вичухатися за 2 дні. Розумієте, і горло боліло, і кашель був, і один день температура, правда, 37 там і 2 була, і все. І все, друзі, зараз все добре, але садити сьогодні нічого не буду. Підготую парничок на цю розсаду, полью цибульку і подивлюся, може десь знайду якийсь клаптик, щоб прибрати травичку і перекопати з нітроамофосочкою, щоб туди вже висаджувати кущики полуниці, та, що мені приїхала. А так більше, в принципі, я нічого робити не буду. І ще сьогодні трохи хочу зрізати щавлика та зробити зеленого борщу. В цьому році я ще не робила. Це саме найперший. І я вважаю, що саме найперший щавлик, він самий такий соковитий, самий смачний, він завжди ото без дірочок, він чистенький, ніяка блошка ще не нападає на нього. Ну, такого добре, друзі. Ну, ото отаке, друзі, у нас в Кривому Розі. Гуде, летить, гучно, страшно, але тримаємося. Все буде добре, все буде Україна. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, всім вам величезне дякую за теплі слова в коментарях, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви якісь поради теж даєте в коментарях. Так і будемо, друзі. Щось ви порадите, щось я пораджу. І так будемо ми з вами займатися і городом, і всім, всім, всім. І тваринками, і курочками. Все буде добре, друзі. Всіх зі святом. Відпочиваємо сьогодні. Майже нічого не робимо. Слава Україні, друзі!